Отця Василя Нестора.
Слава Ісусу Христу! У мене є пропозиція зробити гімназію з першого класу. <laughs> Який чудовий вступ! Такий чудовий вступ, який показує, що справді сьогодні буде чудове свято, і що це свято буде в чудовій, найкращій школі міста Трускавця, в якій мені завжди буде приємно, завжди свято святкувати і бачити, як справді розвивається і креативна сторона, ялинки чудові зустрічають нас, і діти своїми успіхами тішать, і переможці конкурсів різних. Це справді показує, що педагогічний колектив, який щиро вітаю сьогодні тут, старається про те, щоб виховання нової генерації, нової України прийняло естафету і будувало цю Україну як нову Україну, справді. І тому ви, дорогі гімназисти, сьогодні найкращі. Вам Бог подарував великий дар стати розумниками і розумницями. Митрополит Андрей Шептицький коли сказав, що навчання і виховання – це є найбільший скарб понад усі скарби цього світу. Уявляєте? Ніщо не зрівняно. Жодні скарби в цьому світі не зрівняні з добрим вихованням, з добрим навчанням. Тому ви отримали сьогодні цей дар стати гімназистами, але це також велика відповідальність. Треба працювати. Треба кожного дня старатися відповідати цьому високому покликанню бути гімназистами. Тому найдорожчі вчителі, Михайло Миколайовичу, пане директоре, пані Валентино, дорогі батьки, дорогі діти, помолимося зараз разом всі молитву «Отче наш» і молитву благословення для наших гімназистів. Нехай ця молитва до Небесного Отця буде від щирого серця за нашу Україну, щоб наше нове покоління, наші гімназисти відчували себе справді, що вони не даремно сьогодні стають гімназистами, вони не даремно працюють, що Україна їх дуже потребує, що Україна потребує їхніх знань, їхньої праці. І ми сподіваємося, що Україна прийме вас як нових президентів, нових міністрів, нових вчителів. Серед вас вони будуть. Помолимося, щоб ця Україна наша жила в мирі, в спокої, і щоб ми всі тішилися за успіхи і ваші також. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.